Такі ж круті на літо, як вже легендарні Vomero 5, чи просто прохідна моделька від Nike? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді вже знайома підписникам пара, яка знову була і в літньому огляді, яка знову була і в моєму вішлісті на літо. Це, можна сказати, молодший брат вже легендарних Vomero 5, огляд яких є на каналі. Це кросівки Nike V2K Run. Якщо коротко говорити про цю пару, то, на мою думку, це дуже правильний хід від бренду Nike взяти свою таку прям легендарну літню пару, яка до цього часу суперпопулярна, і трошки її обновити, але тим самим трошечки спростити і для виробництва, і, само собою, для ціни цих кросівок. Як в них це вийшло, поїхали далі розбиратися. Почнемо зверху цих кросівок. В принципі, як і в попередника Vomero 5, в V2K в нас повністю весь верх складається з сітки, але саме в моїй моделі сітка трошки, бачимо, з більшими отворами, але такий, можна сказати, на рахунок сітки маленький даунгрейд вниз. Тут, окрім звичайної підкладки, яку ми можемо побачити під грубою сіткою, є ще одна підкладка. Тобто там трьохшарова сітка і, само собою, вона буде трошки менше продуватися. Але все одно тут сітки дуже багато, тут дуже багато, як ми бачимо, відкритих частин з цією сіткою. І, ну, прям якихось явних проблем з вентиляцією в мене під час носіння цієї пари не виникло. Вони все одно продуваються. Ну, може, там, знаєте, на 5% менше, ніж Vomero, але все одно вентиляція в цих кросівках присутня і на літню погоду. І, само собою, якщо не брати якісь там плюс 30, плюс 35, на таку середню літню погоду вентиляції тут буде достатньо, а особливо в носку. Як ми можемо побачити, в нас зверху сітки нашиті вставки з шкірзамінника. В моєму випадку це йде колір металік. І в нас є тут в цій версії є два види металіка. Є більше, як бачимо, срібного, і є деякі такі маленькі елементи на носику, по боках з золотого металіка. Ну, на мою думку, це трошки так додає загальних красок в кросівки. На рахунок цього плюс. Сам матеріал оцього шкірзамінника є досить м'ягенький. Ну, можуть легесенькі, думаю, тут на носочку заломи з'явитися, але ми всі знаємо, що у випадку шкірзамінника оці заломи є менш критичними і він трошки більш витривалий в цьому випадку. І якщо брати форму самого носка, отут знову такий плюсовий випад в сторону Vomero, який мені Який мені особисто сподобався, це, як бачимо, форма носочка. Тут знову, як і в таких ретро-бігових кросівок з нульових і з 90-х, є досить високою. Тобто місця в носку відносно висоти у вас буде досить таки багато. От чи багато місця в носку на рахунок ширини відносно Vomero, у яких це була проблема, дивимося далі. Якщо переходити до центральної частини цих кросівок, тут знову йде наслідування такого легкого дизайну від Vomero, тому що ми маємо знову таку гумову вставку з великим свушом. Але на відміну від Vomero, де там була оця така спеціальна розчосочка, де всередині знову вентилююча сітка, підкладка, тому подібне, тут ми можемо побачити, що це просто гумова вставка зверху. Знизу в нас є та ж сама сітка з тими ж самими нашиттями з шкір замінника, але вона ніяк не додатково продуває ваші кросівки. Це просто такий прикольний візуальний елемент, ну і, можливо, він там додає стабільності, то що він йде отак по діаметру всього кросівка по центру, і, можливо, там через шнурівки він трошки буде краще вам фіксувати ногу. Але, ну, знову ж таки, ці кросівки, ну, тепер вже зовсім лайфстайл, вони зовсім не бігові, тому, ну, прям такої чіткої фіксації ноги для ходьби, ну, вона не завадить, але це не буде щось вирішальне. І якщо переходити до п'ятки, тут у нас знов йде таке легеньке спрощення, але я б не назвав його критичним. Немає вже цієї магічної дихальної п'ятки Vomero. Ми можемо побачити, що п'ятка у нас обшита звичайними матеріалами, прогумованим кусочком матеріалу, знов йде металік, з верхньої частини йде вже звичайний текстиль, такий ж самий, як по внутрішній частині п'ятки. Але, ну, такий маленький плюсик від Nike – це йде величезна петелька. От така прям відчутна величезна петелька, яка, ну, само собою, додає вам зручності одягання цих кросівок. Я особисто люблю кросівки з петельками. В моєму випадку, отак за петельку фух закинув, навіть не зашнурував, а просто так легенько шнуруєш і побіг. Це, ну, на мою думку, ідеал. Так, тут нема вже вентиляції в п'ятці, але, ну, скажімо так, це не є чимось вирішальним, якщо брати старшого брата Vomero. Так, там ця технологія є, там вона крута, але то були більше бігові кросівки, це вже більше лайфстайл, ну і розуміємо. Тут зовсім другий дизайн, на мою думку, тут вже оці отвори, ну, тупо не зайшли би. І якщо продовжувати внутрішньою частиною нашої п'ятки, тут пом'якшення вже йде трошки менше, ніж в Vomero, але його тут також достатньо. І якщо переходити вже до носочка наших кросівок, носочок у нас знову спрощення, він йде вже з однієї частинки сітки.
Тут немає двох частинок сітки, оцього всього, цих пантів, які були в Vomero, але пом'якшення тут, ну, навіть трошки менше, ніж в п'ятці, але на рахунок літніх кросівок я б це зарахував також як в плюс, тому що це не буде мочалкою, яка буде збирати піт, вони у вас кросівки будуть вологі, незручні і тому подібне. Тому це прям такий набагато легший язичок рахується, і він для літа, на мою думку, більше підійде. На рахунок фіксації язичка, тут також до них претензій ніяких, тому що знову, як і у Vomero 5, тут є два фіксатори, але тут трошки вони цікавіше підійшли до питання. Центральний фіксатор бачимо звичайний християнський, а верхній фіксатор — це в нас йде нашивочка з брендовкою Nike. Це, ну, як на мене, такий прикольний елемент, який буде вам також трошечки так розбавляти цей дизайн. І якщо говорити про самі шнурівки, вони також, на мою думку, трошки якісніші, ніж в Vomero, того що, ну, тут такі прям, ну, дешевенькі, простенькі циліндричні шнурівки. Якщо брати V2K або V2K, не знаю, як вам зручніше буде це говорити, в нас вони плоскі і вони відчуваються якимось трошки більш надійними, не знаю, як це пояснити, ну, вони трошки як дорожчі відчуваються, ніж звичайні базові шнурівки. І маємо знову такий маленький випад в бігове минуле попередника. Це Runner's Lock, додатковий отвір уверху. Ну, це вже як кому, дехто ним зовсім не користується, тому зарахуємо, що, ну, є та є, та й слава Богу. На рахунок устілки, устілка, як і в попередніх кросівках, в нас не витягується, я вам її не можу показати, але якщо просто проминати, вона є досить таки м'якою. Це знову звичайний кусочок піноматеріалу, нічого особливого, не думаю, що це ортолайт, в таких кросівках зазвичай, ну, нема його. Але маленький такий мінус, який особисто мені не подобається, покриття самої устілки є трошки слизьким. Знову, якщо ви будете в них просто ходити, ви, скоріше всього, цього не відчуєте. Якщо ви будете в них бігати, ну не знаю вам, щастя, здоров'я, всіх благ, я би в них не бігав. Я би в них точно не бігав, але, ну, я просто такі устілки не люблю, і для мене це рахується як малесенький, але мінус. Переходимо до низу цих кросівок. Низ цих кросівок, як ми можемо побачити, кардинально відрізняється від попередніх, від Vomero 5, але я б сказав, не сильно прям.
Візуально ми бачимо, що вони нормально так переробили ці кросівки. Але основних дві фішки, які в нас збереглися від Vomero 5, в нас присутні і тут. Перша фішка – це двохкомпонентний піноматеріал. Тобто, так само, як і у Vomero, у V2K ми в п'ятці маємо по нижній частині, отаку, вона в нас в сірому кольорі, вставку з трошки твердішої гуми, яка нам буде додавати трошки більше стабільності під час ходьби. Ми маємо її навіть не на повний діаметр, в принципі, як і у Vomero. І решта, яка в нас є в білому кольорі, це знову той ж самий кушлон, це знову та ж сама м'ягенька, зручна Ева, яка була в Vomero 5. Але тут, на відміну від них, знову, такий, я б сказав, відчутний даунгрейд, це немає Air Zoom, тобто немає Zoom юнітів, оцих подушечок в п'ятці і в носку, які були в Vomero 5. Так, це, мінус одна технологія, це вже таке навіть нормальне таке спрощення цих кросівок, але за рахунок того, що вони сильно збільшили кількість піноматеріалу, а особливо в п'ятці, відсутність зуму не відчувається як щось критичне. Він у вас повністю заміняється великою кількістю піноматеріалу, зручного все одно, все одно м'ягенького, такого пружного. Детальніше про те, як вони відчуваються на нозі і який мій досвід носіння, ми трошки пізніше поговоримо. Але якщо брати чисто по технологіях, так, мінус зум, але плюс велика кількість кушлону. І якщо переходити до зовнішньої підошви, знову, на відміну від Vomero 5, там, де в нас було два різних види навіть із зовнішньої підошви, тут зовнішня підошва суто в одному вигляді, звичайна гума, немає знову ніяких там ні дюралонів, просто звичайна християнська гума. Її, як ми можемо побачити, тут досить таки багато, досить такий, навіть, можна сказати, трошки агресивний протектор, тобто, я б зарахував це як в плюс, його не відчутно під час ходьби, але якщо ви там попадете на якусь нестабільну опору, він вам трошки додасть стабільності. І, я не знаю, його, так нормально тут Nike насипали, тому я думаю собі, що його надовго стане, він не зразу стреться. Тому зарахуємо це в плюс. І по центру нашого кросівка ідентична пластикова вставка. В цьому випадку вона у нас на всю ширину кросівка для запобігання ротаційних нагрузок. І, вона тут така гарненька, матова, красива, по крайній мірі, в моїй версії.
І, ну, естетично знову вони трошки її переробили, тому, ну, красиво, красиво. Тут до неї теж не прикопатися. Вага цих кросівок є трошки більшою, ніж вага Vomero 5, але, ну, ми маємо звертати увагу на те, що, ну, тут сильно більше піноматеріалу, тут трошки більше зовнішньої підошви, яка так само, ну, багато забирає на себе ваги кросівка. Але все одно це йде якась комфортна межа ваги. Тобто, якщо брати один кросівок в розмірі 40,5, в нас 282 грами, два кросівка – це 564 грами. Знову вони не перейшли оцю межу 600-700 грам, тому зарахуємо це як в комфортну вагу, яка не є чимось важким. Якщо брати розмірну сітку, розмірна сітка, в принципі, ті ж самі поради, які були у Vomero 5. Тут розмірна сітка звичайна, вони йдуть розмір в розмір, тому у вас 40, берете 40, у вас 40,5, берете 40,5. І якщо не впевнені, завжди раджу краще піти поміряти їх в магаз. Вони в офіційному Nike є вживу, тому можна просто зайти поміряти, і тоді вже ви точно будете знати свій розмір, якщо ви не впевнені. Ширина. Ширина була одним з основних для мене мінусів Vomero 5. Я там детальніше в огляді говорив, що це не є критичною проблемою. Якщо брати ці кросівки, в носку тут ширини не сильно прибавилося, хоча самі кросівки стали об'ємніші, але, в принципі, те ж саме, що було з Vomero. Ми бачимо будову цих кросівок в носку, що тут дуже багато сітки, яка з часом трошки розтягнеться, тому я б не вважав це суперкритичною проблемою, хіба що якщо у вас прям, ну, дуже широка стопа, ну, як завжди, пів розміру вверх вам, можливо, виправить цю проблему. Якщо коротко говорити в загальному про дизайн цих кросівок, цей дизайн мені сподобався. Видно, що, ну, якось трошки переробили базовий такий звичайний дизайн Vomero 5, трошки його освіжили, подумали, трошки попереробляли різні елементи, спростили, як ми вже і розібралися, але ці спрощення не сильно відняли в зручності цих кросівок. На рахунок цих кросівок гуляє думка в інтернетах, що це більш такий жіночий дизайн, але, ну, особисто в мене є декілька знайомих хлопців в цих кросівках, я походив в цих кросівках, ну, я б не сказав, що це прям такий, ну, супер жіночий дизайн. Тому, якщо вам ці кросівки сподобались візуально, То, ну, блін, не слухайте людей в інтернеті, вони все одно класні. Мені вони сподобались візуально. Так, вони трошки об'ємніші, ніж Vomero, але вони все одно, ну, мають якусь свою фішечку. Оці додаткові елементи складають досить такий класний ретро-дизайн, такий трошки обновлений. І якщо продовжувати про зручність цих кросівок, оці всі спрощення на рахунок технологій, на мою думку, майже ніяк не вплинули на зручність. Вони все одно залишаються дуже зручними, як і були Vomero. Так, тут немає зум, який там відчувається в носку. Але, ну, якщо вам це не казати, думаю, що ви цього навіть і не сильно помітите. Так, тут трошки менше вентиляції, але, ну, все одно вони класно вентилюються, все одно вони з сітки, є дуже багато різних версій. Ну, знову ж таки, якщо вам прям дуже багато вентиляції потрібно, ну, беріть Vomero. Але якщо вам подобаються ці кросівки, все одно на літо тут вентиляцію буде прям достатньо. Ці кросівки, як в принципі і Vomero 5 я взяв на Бариж Атлеті. Там, якщо порівнювати з Vomero, їх є набагато більший вибір, і вони потрошки приємніші ціні будуть йти. Знову дуже багато версій і верху, і кольорів, і розмірів, тому там вибрати буде вам з чого. Особисто від себе цей магаз можу повністю і по оригінальності, і по доступності рекомендувати. Хто в Києві, може і проїхатися до них в фізичний магазин, поміряти, які вам подобаються пари кросівок. Але, ну, знову, якщо брати зовнішні площадки, окрім Бариж Атлета, то, ну, в принципі, на тих самих площадках вони є, як і були Vomero. Є офіційний Nike, але там, ну, само собою, ціна буде набагато більшою. Є зовнішні європейські площадки, типу Answear, Футшопа, тому подібне, але там знову трошки довше буде їхати, якщо не підійде, повернення трошки довше займе часу. Тому, ну, тут вибирати вам. Стосовно ціни, це, як на мою думку, досить комфортна ціна за такі кросівки. Так, вони не сильно відрізняються від Vomero 5, але вони і трошки другі категорії по дизайну. Тому я б їх ставив, в принципі, на одну поличку з Vomero 5, хоч ці трошки більш спрощені, але, як ми вже і розібралися, по дизайну, по зручності вони не є чимось набагато простішим. Вони майже такі ж самі по зручності, по вентиляції, і, ну, логічно, що Nike їх зробили майже такими ж самими і по ціні. Якщо вони вам сподобалися, на літо я їх можу повністю гарантувати. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!